Говоримо зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією, як завжди. Слухайте, на голосуванні про початок переговорів з Україною про вступ до ЄС якось вдалося Орбана втихомирити, так? Виходить, що у цій ситуації із виділенням фінансування буде важче.
Ну, дійсно, країни-члени Європейського Союзу розглядають можливість позбавити Угорщину права голосу в рішеннях про надання фінансової допомоги Україні. Як зазначила віце-президентка Європейської народної партії Раса Юкнявічене, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан працює на Владимира Путіна і його дії спрямовані на дестабілізацію Євросоюзу, і, власне, тому вони повинні бути припинені. Також, за її словами, Орбана потрібно позбавити, власне, права голосу, щоб дати можливість Україні отримати кошти, які, власне, і були б спрямовані, зокрема, і на її захист. Тож, фактично, ми так бачимо, що зараз дуже багато точиться дискусій, і зрозуміло, що Віктор Орбан намагається зробити все можливе, щоб фактично Україна не отримала. Тому зараз дуже багато було спроб переконати угорського політика, але з огляду на те, що все ж таки він не дає зелене світло, то відповідно нам розробляються різні такі методи, щоб фактично його ізолювати в межах Європейського Союзу, ну фактично, щоб він не мав можливості накласти вето, ну принаймні в контексті цього важливого питання. Як воно відбуватиметься зараз, важко сказати. В принципі, мені здається, що тут можна, власне, дійсно розробити такий механізм, щоб можна було, власне, не допустити такого блокування з боку однієї країни. І я думаю, що найближчим часом ми ж таки побачимо власне позитивне рішення, і Україна отримає цю допомогу, тому що, вочевидь, без неї дуже буде важко фактично нам функціонувати як повноцінна держава і здійснювати ефективний спротив російській агресії. І, вочевидь, Володимир Путін задіє різних своїх троянських коней в Європейському Союзі, щоб, власне, не допустити власне фінансування української економіки і українського оборонного секторів. Але тут варто розуміти, що Угорщина може бути не єдиною. Поки що на цьому питанні дійсно виступає проти саме Будапешт, але не виключається, що в майбутньому придеться ізолювати і інші потенційні країни. І ми бачили різного роду заяви, наприклад, від словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо, бачили також і від австрійського канцлера Нехаммера щодо тих чи інших питань, зокрема і щодо санкційного пакету. На щастя, його вдалося протягнути, але ми бачимо, що щоразу вибивати якісь важливі питання, чи то в контексті допомоги Україні, чи то в контексті санкційного тиску на Росію, чи ось такі от фундаментальні питання, які стосуються європейської інтеграції, стає все важче і важче, і тому, звичайно, тут потрібно якось змінювати цю парадигму, власне, самого функціонування Європейського Союзу, адже з часом може бути так статися, що фактично будь-яке важливе рішення буде неможливо прийняти на наднаціональному рівні в Євросоюзі.
Ви згадали зараз про Роберта Фіцо, від якого усі очікували підтримки Орбана, і, власне, його вважають таким пропутінським політиком. Але, незважаючи на це, на саміті він не блокував рішення про початок переговорів для України. Чому тоді так?
Я думаю, що тут може бути кілька причин, але, на мій погляд, перша із них – це те, що все ж таки він тільки прийшов до влади після виборів, які відбулися в Словаччині. І я думаю, що він не хоче загострювати відносини ані з Україною, ані з Європейським Союзом, і це варто розуміти. А також тут ще може бути така причина, що все ж таки Братислава не знаходиться під фінансовими санкціями з боку Брюсселя, на відміну від Будапешта. І ми повинні розуміти, що Віктор Орбан здійснює різного роду перешкоди не лише тому, що йому може веліти це робити Володимир Путін, але також і він це використовує в якості шантажу, щоб вибити ті чи інші, наприклад, кошти чи ще якісь вигоди від ЄС. Ну і, власне, у Словаччині таких проблем немає, і вона, в принципі, скажімо, поки що є країною, яка є абсолютно нормальною, європейською. Якщо ж в майбутньому дійсно будуть погіршуватися відносини по лінії Братислава-Брюссель, а також з іншими країнами-членами чи з Україною, то не виключається, що і Фіцо, якщо він на той час буде ще керувати урядом Словаччини, він може так само задіювати різного роду подібні методи. І взагалі в нього немає настільки тісних зв'язків з Російською Федерацією. Все ж таки ми повинні розуміти, що Угорщина є більш залежною, вона використовує власне свою позицію, щоб отримати Такі от скидки на енергоносії з боку Російської Федерації. Також ми знаємо, що Росатом там будує атомну електростанцію, чого наразі немає в Словаччині. І, відповідно, Фіцо не має такої потреби відпрацьовувати всі ці інші обіцянки, наприклад, щодо військової допомоги Україні, і невідомо, як він себе вестиме надалі щодо нашої європейської, євроатлантичної інтеграції. Ось. І також тут варто зазначити, що є інші потенційні країни, як я вже зазначив, і тут може бути як Австрія, так і Нідерланди, і ще багато інших. Тож, фактично, я думаю, власне, з прицілом на такі можливі негативні сценарії і зараз розробляють країни-члени Євросоюзу різні методи, щоб обійти такі ось вета, які можуть мати місце як від, власне, Угорщини, так і від інших країн, де може змінитися або політична обстановка, або можуть, скажімо, там бути якісь ще ситуації, які спонукатимуть їх до таких дій. Ну, власне, тому так і всі працюють, і зараз і точаться щодо цього дебати.
Але щодо самого Орбана, ми побачили під час саміту, що така його нібито пропутінська орієнтованість – це не принципове питання. Врешті, коли стає питання грошей, то Орбан може просто стати і вийти. Так може і тут питання тільки у ціні стосовно виділення допомоги Україні. І він знову торгується?
Ну, скажімо, тут є кілька поглядів на цю ситуацію, і, власне, є оптимісти, які, власне, вважають, що дійсно тут питання лише ціни, і от якщо йому надати необхідні кошти чи якісь інші блага ЄС, то, власне, він зможе погодитися на будь-що, але все ж таки є і песимісти, які вважають, що Віктор Орбан уже почав діяти з ідеологічних основ, і до того ж він прикармлюється, власне, Кремлем. Тож, власне, в цій ситуації набагато буде важче його переконати, враховуючи те, що якщо він все ж таки це робить дійсно свідомо і ідеологічно, то, звичайно, тут одними коштами може не обійтися. Тому будемо спостерігати, але мені все ж таки, я схиляюся, що поки що він все ж таки хоче отримати ті кошти, які йому належать. Але ми не повинні забувати, що і в нього все ж таки є певні ідеологічні мотиви, наприклад, щодо його концепції «Велика Угорщина». І тут, скажімо, радше не робота на кошти чи на Кремль, а робота на свої електоральні позиції. І це також варто враховувати, тому що все ж таки Віктор Орбан також, ну, його власне політична сила Фідес залежить від виборців, навіть попри те, що зараз там багато є утисків свободи слова, наприклад, в контексті засобів масової інформації, але тим не менше там є і опозиція, яка становить для Віктора Орбана загрозу, і, власне, щоб вона не перемогла, а щоб він знову зміг щоразу перебиратися, він починає застосовувати різні такі от методи, як нав'язування якихось бачень щодо ностальгій по тим чи іншим подіям, особливо які мали місце до Тріанону і тому подібне. Ну, власне, тут також можуть бути такі мотиви, але зараз все ж таки в нього привілеюють все-таки фінансово-економічні питання, і я думаю, що саме цим і користується поки що Європейський Союз, щоб мати можливість з ним домовитися, але все ж таки, я думаю, вони прораховують різні варіанти і не виключають, власне, що він може діяти з ідеологічних міркувань. Тож я не виключаю, що саме тому і розробляються різні механізми, щоб можна було прийняти ті чи інші ініціативи, власне, без рішення Угорщини.
А власне кажучи, ваша правда, він просто пізніше теж була якась у нього така заява про те, що він ще встигне 20 разів якось якісь перепони влаштувати для євроінтеграції України. Ось про що іще хотіла поговорити. Ми вже згадали про Фіцо як про такого ідеологічного союзника Орбана. Чи є ще у Європі в Орбана подібні союзники, які могли би продовжити цю його лінію розколу ЄС і загалом якихось перешкод для України?
Ну, все ж таки, як я зазначив, я б щодо Роберта Фіцо мається на увазі, то я все-таки назвав би союзником на мінімалках поки що, тому що все ж таки в нього є якісь міркування, щоб не йти на такі от загострення ні з Україною, ні з західними партнерами. А ось в інших державах можуть так виникати і навіть ще більш одіозніші фігури. Наприклад, той самий Вілдерс в Нідерландах, там взагалі, якщо послухати його, то його, до речі, часом називають нідерландським Трампом і тому подібне. Ну, власне, там ми можемо очікувати різного роду такі от перешкоди, і ми повинні розуміти, що взагалі Нідерланди вже чинили нам такі от дії спротиву, наприклад, в контексті ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І тоді ми пам'ятаємо, що лише вдала політика прем'єр-міністра Рютте змогла уникнути негативний сценарій, і все ж таки Україна отримала бажану підтримку від Нідерландів, і тому, скажімо, там також варто розуміти, що всі ці політики, які також приходять до влади на популістських гаслах, вони можуть завдати неабиякої шкоди, тим паче там вони користуються тим, що Нідерланди, приміром, далеко від України, для них головне, щоб у них був свій добробут, і в них немає, скажімо, таких от моральних навіть бар'єрів, як, наприклад, це може бути у тій самій Словаччині, яка все ж таки є сусідньою державою, з якою у нас є зв'язки, комунікації і тому подібне. Ну, тобто, от тут також варто враховувати цей момент, тому, на мій погляд, зараз дуже важливо, щоб наша держава працювала конкретно з окремими країнами-членами, щоб мати певних союзників, які могли би впливати на такі ось країни. І тут поки що є ще чимало роботи, але мені здається, що вона пророблюватиметься в будь-якому випадку, щоб мати якісь противаги уже в межах самого Європейського Союзу. Ну, але знову ж таки, будемо бачити, ви повинні розуміти і усвідомлювати, що чим довше триває війна, тим все більше різного роду політиків намагаються скористатися ситуацією і, власне, приходити на різного роду гаслах про те, що нам не потрібно більше допомагати Україні, нам не потрібно фінансувати війну і тому подібне. Ну і, звичайно, що дуже вигідно російському диктатору. І тому, скажімо так, ми повинні бути готовими до цього. Ми бачимо, скільки вже зараз багато такого скепсису є в межах не тільки Європейського Союзу, а всього західного світу. І тут можна згадати приклад Сполучених Штатів Америки. Там також це нерідко ми можемо побачити, особливо в контексті прийняття уже американської допомоги Україні. Тож, на жаль, політичні реалії є дуже складними і дуже неприємними, але я думаю, що якщо посилено працювати усіх і застосовувати усі можливі інструменти, щоб переконати і європейців, і американців бути саме на боці України, і, власне, тільки так ми зможемо отримувати те, чого ми потребуємо.
Ми вже посилено чекаємо прес-конференції Володимира Зеленського, будемо її транслювати, але тим часом ще маю до вас останнє питання. З того, власне, з чого ми починали. Про застосування Євросоюзом у цієї статті 7. Врешті-решт, її раніше, наскільки я розумію, якщо ні, ви мене виправте, ніколи не застосовували. Наскільки реальний цей сценарій, щоб заблокувати ось країну і її рішення?
Ну, скажімо так, раніше не було таких прецедентів і такої геополітичної ситуації, коли дійсно одна країна фактично Брала в заручники цілий європейський континент, і фактично це зараз нонсенс, коли стільки багато працювалося з Будапештом. А я нагадаю, що останнім часом туди дуже багато було візитів.
Пане Станіславе, дуже, дуже вам дякую.